Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, шановні глядачі! Це ранок на Лтаві. Зичимо вам гарного, радісного, приємного, бадьорого ранку. Докладаємо максимум зусиль, аби день ваш був успішним і цікавим. Принаймні, його початок налаштував вас тільки на позитив і плідну роботу. Саме сьогодні, на календарі дев'ятнадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, дякую, що підкреслила, власне, те, що сьогодні дев'ятнадцяте травня. Я, да, я навіть більше скажу, що восьма година п'ять хвилин уже у Полтаві.
Історичний день!
Шановні друзі, ми, як і анонсували, будемо говорити сьогодні цікаво про корисне. Ми запросили, це знаково, це знаково, я скажу вам, да. Ми запросили до нашої студії генерального директора обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Євгена Лопушинського, з яким будемо говорити про розвиток телебачення, взагалі розвиток телебачення на Полтавщині і, власне, про Лтаву, тому що ми знаходимося сьогодні в новій студії, власне, оновлення Лтави також триває. Ну, про це поговоримо прямо зараз.
А зараз хочеться сказати Євгену Романовичу доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, Євген Романович,
Вітаємо вас!
Доброго ранку.
я вас вітаю. Дуже приємно, що ви знайшли час. Я знаю, що у вас робочий день починається дуже рано. Давай, давайте з цього почнемо. Буквально кілька слів.
Цього стосується і перше наше питання, таке ранкове, таке емоційне. От які у вас ритуали сто відсотків є зранку, щоб збадьоритися, з гарним настроєм і з новими силами піти на роботу?
Давайте я почну все ж таки з того, що привітаюся з нашими телеглядачами, які нас мають змогу зараз бачити. Сподіваюся, що коло наших глядачів буде збільшуватися. Власне, заради них ми і робимо оновлення нашого телеканалу, ну і заради колективу, звичайно, щоб ви мали змогу працювати в гарних сучасних умовах. По ранку, чесно кажучи, так, Андрій правильно сказав, день починається рано, хоча я класична сова, і тому вставати дуже важко. От якщо з вас хтось сова, то я, то я просто вам не заздрю, <laughs> мої шановні.
Як ми вас розуміємо?
Е, я, як правило, з вечора будильник, ну, на півгодинки раніше заводжу з тим, щоб у мене був такий резерв, коли я можу так люфт, люфт міг би ще його відкласти там на п'ять хвилин, на п'ять хвилин, на п'ять хвилин, поки дивлюся, критичний час чи я прийшов, треба підніматися, я швидко, швидко дуже скакую з ліжка. Далі йду до ванни, ну і те, що мене бадьорить, а головне бадьорить сусідів, це співування. От я дуже люблю співати. Найкраще місце, гарна акустика.
Виявляється.
Так що це мій такий, мій такий рецепт бадьорого ранку.
Клас! От тепер я розумію Євгена Романовича.
Mm.
Якщо ви сови, я
Так, тепер ми...
Mm.
Тепер...
як жайвір розумію пісні у душі.
Ну, все нормально. Тобто, Євген Романович, поєднуєте і, і сов, і жайворонки.
Так.
Давайте перейдемо, власне, до, до телерадіокомпанії «Лтава».
Давайте.
Нова студія, сучасна студія. Ще раз підкреслюю, двома, трьома такими жирними такими рисочками. Шановні друзі, зверніть увагу, будь ласка, так. Е, Процес реформування, можна так сказати, да, він триває. Власне, нова Лтава, нова студія. Чого чекати нашим телеглядачам? Тому що ми працюємо саме для них.
Давайте почнемо з нової студії. От я пам'ятаю, мене запрошували ваші колеги, попередня команда «Ранку на Лтаві». Це було на День радіо і телебачення, наше професійне свято, шістнадцятого листопада. І я їм пообіцяв, що от найближчим часом, ну, в перспективі з'явиться нова студія для ранку, ну і взагалі не лише для ранку, а нова сучасна гарна студія. Ну, тоді це видавалося чимось фантастичним, бо кажуть, там криза, грошей немає, але, чесно, було величезне бажання це зробити. І ми це зробили. З чим я всіх нас і, власне, вітаю. Але хотів би сказати, що зміни на цьому лише починаються. Тому що якщо ми хочемо йти знову в часу, ми хочемо будувати сучасну країну, і це не стосується лише телебачення, це стосується усіх сфер нашого життя, то ми повинні ставати сучасними в усьому. Найперше в технічному забезпеченні, ну і, і в кадровому так само. І от це той базис, на, від якого ми відштовхуємося і з чого ми починаємо. Е, якщо ви пам'ятаєте, перше, що ми зробили, центральну апаратну для того, щоб наш споживач отримував якісний сигнал і, знаєте, око не різало від якоїсь розмитої картинки, а вухо не різало від некомфортного споживання аудіо. Нам вдалося розв'язати цю низку технічних проблем. І от наступним етапом стала студія. Наступним, ну, чисто такі вже професійні речі, як відеомонтажні апаратні, як ньюзрум. Чесно, роботи дуже багато, і це надихає, тому що хочеться працювати, хочеться побудувати дійсно сучасну компанію, яка б могла виробляти сучасний і, головне, витребуваний на ринку медіапродукт. Тому що ми всі чудово розуміємо, що реформи в цій країні неминучі. І ми не повинні чекати, що хтось їх зробить за нас. Ми повинні брати їх і робити. От, власне, чим ми з вами і займаємося.
До речі, нові умови роботи і нова студія в тому числі – це завжди новий творчий поштовх, натхнення.
Ну, от сьогодні те, що я побачив, я сподіваюся, ми обрали, обрали правильну лінію, правильну е, політику, в тому числі і певного кадрового оновлення. Думаю, це нормально, коли з'являються нові обличчя, тим більше такі гарні. Це вже <laughs> мій, мій комплімент вам.
Наталю, я... Наталія, я тобі так скажу, слава Богу, зарплата буде.
Дякуємо.
Євгене Романовичу, а...
Але таких гонорарів, яких пообіцяв Андрій, сто тисяч доларів, ну, на жаль, поки що ми виплатити не зможемо.
ну все тоді, як тепер, як, з яким настроєм тепер вести ранок?
Все в перспективі, все в перспективі. Давайте почнемо.
<laughs>
Прагнути треба кращого.
Ми, ми, ми поріжемо перші там три чотири нулі, ну і будемо рухатися у бік збільшення.
Все зрозуміло. Дякуємо. За це також дякуємо. Євген Романовичу, е, запитання, власне, як на дві тисячі п'ятнадцятий рік актуальне. Яка зараз, як ви думаєте, яка роль телебачення в епоху цифрових технологій? Колись говорили, що газети, можна так, помруть. Помруть і їх замінить інтернет. Газети живі.
Ви, ви ж, ви ж пам'ятаєте взагалі ем, цей, цю кінострічку «Москва слезам не верит»? Нічого не буде, буде одно сплошное телевидение. Ну, з- е, якщо брати, наприклад, Росію, то, власне, там у них так і трапилося, але то велика біда, тому що вони дивляться Кисельов Т В і нічого іншого.
Ну, так.
Ну, там, здається, повна промивка мозку. Е, у нас є певна диверсифікація, ви бачите, як стрімко дійсно е, розвиваються інтернет-технології. До речі, я вам хочу сказати, Полтавщина одна із провідних е, в плані е, розвитку інтернет-мережі і, м, здається, на п'ятому, ну, входить в п'ятірку областей, де найбільше є користувачів мережею інтернет. Тому важко конкурувати, але будемо це робити. Все ж таки багато людей звикли до голубого екрану, як то кажуть, і з задоволенням отримують інформацію саме тут.
А я хотіла запитати, а сам Євген Романович часто дивиться телевізор?
Я дивлюся, звичайно, ну, звичайно, зранку я намагаюся і ввечері після роботи. Ну, протягом дня, якщо щось таке важливе. Ну, іноді дивлюся засідання ради онлайн, коли є якісь важливі такі ухвалюються рішення. Ну, тому досить часто. Хоча все ж таки, якщо так порівнювати в відсотковому значенні, то все ж таки більше користуюся інтернетом. І в тому числі деякі наші програми вже дивлюся на сайті. Тому оновлений сайт – це також одне із е, таких технічних рішень, яке дозволяє нам осучаснюватися.
Ну, це, це такий вагомий здобуток, я скажу чесно. Тому що, так, я
Однозначно телебаченню жити.
Звичайно.
е, в деякій мірі знайомий, скажімо так, з розвитком інтернет-простору, тому о, буквально вчора також е, говорив з тими людьми, які завідують нашим сайтом, вони мені говорили, що збільшується поступово, поступово збільшується кількість у відвідувачів у сайту телеканалу Лтава. Лтава крапка Полтава крапка ю а, шановні друзі.
Я сподіваюся, ви теж завоюєте достатньо велику аудиторію, яка, зокрема, ну, особливо сови, які не встигатимуть переглянути нас зранку он- онлайн чи live, наживо, то зможуть переглянути потім наші програми в мережі YouTube і за допомогою нашого сайту. А відповідно, і буде рости кількість відвідувачів. Тут теж досить простий секрет просування сайту. Ми не замовляємо стороннім компаніям просування нашого бренду на якісь там, щоб у нас переходили по, по посиланнях саме на наш сайт.
Чим якісніший контент, тим більше відвідувачів. Секрет дуже простий, рецепт дуже простий. Тому, відповідно, давайте всі разом творити сучасний, якісний, цікавий, корисний контент. Відповідно, будемо завойовувати перші позиції лідерські. Ми повинні бути кращими.
Будемо дарувати позитив нашим глядачам.
Ну, будемо е, над цим працювати, все ж таки, да.
Звичайно.
Е, Євгене Романовичу, і е, хотілося все ж таки від вас, тому що, ну, інтерв'ю е, з кожним гостем. Да, у нас тут був Володимир Голубничий, який бажав багато чого, чого музичного, скажімо так, як ведучий музичного ранку. Євгену Романовичу, від керівника такої великої компанії, як наша, е, і для всіх телеглядачів, я певен, що з нас зараз дивляться десятки тисяч, десятки тисяч телеглядачів у Полтаві та області. Скажіть їм, що Лтава – це найкращий телеканал.
Лтава – це найкращий телеканал, а що хтось має з цього приводу сумніви. Ну, звичайно, я хочу побажати найперше вам, всій творчій команді, яка працює на, на оновленому ранку на Лтаві, творчих успіхів і щоб, повторюся, ви дійсно змогли завоювати довіру аудиторії. Це найголовніше. Навіть справа не в кількості, скільки в рівні довіри до того, що ви робите, як ви говорите, про що ви говорите. От, щоб ви мали свого глядача, щоб ваш глядач постійно вам довіряв, ну а ви його розважали, просвіщали, інформували. Це класична місія, яку має сповідувати, зокрема, і наша телерадіокомпанія, враховуючи в контексті переходу на суспільне телерадіомовлення. Ну а всім глядачам, починаючи з самого ранку, я бажаю лише приємних, позитивних новин. Я бажаю реалізації амбітних планів, от на кшталт такого амбітного плану, як був у нас по побудові цієї студії і оновлення нашого каналу. Це перша така сходинка на великому шляху, але сподіваюся, ми гідно пройдемо цей шлях, і я нашим телеглядачам так само бажаю починати з малого і рухатися лише вперед. Ну, і вірю в те, що разом нам вдасться все ж таки побудувати е, класну, сучасну, демократичну, розвинену країну. Це найголовніше таке побажання.
Дякуємо, Євгене Романовичу. Бажаємо вам нових успіхів, перемог, звершень. На славу України, звичайно ж. Ну а сьогодні вдалого і плідного дня.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо. Я нагадую, шановні друзі, що в нашій студії був гостем нашої студії Євген Романович Лопушинський, генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Ну,